Погане б е, почули про себе люди, які влаштували собі е, свято. Я маю на увазі історію з гучним весіллям, яке минулого тижня відбулося неподалік Львова, де одружилися прокурор, де одружилася працівниця...
Колишній.
Праці... Що, що?
Колишній.
Колишній прокурор, де одружилася працівниця Д Б Р на прізвище Москва. І на молодят, звісно, полилася велика кількість лайна, хейту. І, можливо, навіть е, цілком виправданого хейту, тому що виникає запитання цілком логічне. Звідки у держчиновників, тим паче під час війни, гроші на весілля, яке тільки за попередніми підрахунками івенторів, я спілкувався зі знайомими, коштує сотні тисяч доларів. Торт тільки коштував, один торт коштував сто тисяч гривень. А слідом за тим а, полилося е, лайно, вибачте, і на артистів, які там виступали. А найвідоміша з них, найепатажніша, найяскравіша Оля Полякова не змогла змовчати, довелося говорити і записала своє відеозвернення з поясненням з цього приводу.
Так, моя робота – це розважати людей. І я це роблю чесно, від душі. І так, за гроші, коли їх мають люди. Коли їх немає у людей, я теж працюю. Танцюю, співаю, жартую. Невже хтось з вас серйозно думає, що я цікавлюся походженням доходів замовників своїх виступів? Невже хтось думає, що я взагалі знаю, хто вони, що я цікавлюсь їхніми посадами, професіями? Невже ви думаєте, що мені взагалі надають таку інформацію? Окрім бумажки, на якій написано імена іменинника або наречених, мені більше не надають інформації. Мені цікаво добре зробити свою роботу. А моя робота – це точно не аудит і не розслідування, звідки в них гроші. На це є спеціальні органи, які повинні це робити. Але вони чогось не роблять свою роботу, а винуваті артисти. Мені страшенно не подобається ця історія з весіллям у Львові. Але скажіть мені, будь ласка, хіба чиновник звітує перед артистом, а? А може він повинен звітувати перед тим, хто його наймає, перед владою? То може влада мені відповість і всім нам, звідки у цих людей гроші? Бо за свої я можу відповісти. Але якщо мене артисти записують про гроші чиновників, то я прошу владу відповісти замість мене, тому що я цього не знаю. Але я точно знаю, що якщо хтось вкрав, то він має бути покараний. Але чогось нікого ніхто не карає, не судить, не саджає, не починає кримінальні впровадження. А я маю відповідати на запитання, на які я не маю відповідати.